Президент Польщі підписав дванадцятого грудня закон, який дозволить громадянам України з ПЕСЕЛЬ Укр отримати спеціальний дозвіл на тимчасове перебування, так звану картку «Цукор». Раніше Сенат Польщі на засіданні шостого листопада ухвалив зміни до законодавства, які дозволять громадянам України з ПЕСЕЛЬ Укр отримати спеціалізований дозвіл на тимчасове проживання «Цукор». Ось ключові моменти ухвалених змін. Кандидати на карту «Цукор» повинні відповідати одночасно трьом категоріям. Мати статус ПЕСЕЛЬ Укр станом на четверте червня двадцять п'ятого року, мати статус ПЕСЕЛЬ Укр у день подання заяви та володіти цим статусом безперервно протягом щонайменше одного року. Процедура подання заяви буде повністю цифровою. Заявки подаватимуться виключно в електронній формі через спеціальний онлайн-сервіс МОС два крапка нуль. Для полегшення процесу воєвода отримає автоматичний доступ до необхідних даних заявників з реєстру ПЕСЕЛЬ, включаючи особисті дані, інформацію про дійсний закордонний паспорт або його відсутність, та підтвердження відповідності трьом вищезгаданим умовам щодо статусу Укр. Для українців, які подаватимуть карту «Цукор», скасовуються деякі стандартні вимоги, зокрема, не вимагатиметься здача відбитків пальців. Незважаючи на ці спрощення, певні обов'язки залишаються. Заявники мають зобов'язання подати на спеціальному формулярі зразок свого підпису для карти побиту. Також до онлайн-заяви потрібно буде додати фотографію. Крім того, законопроект дає воєводі право в обґрунтованих випадках усе ж викликати заявників для пред'явлення дійсного паспорта чи інших документів. Запуск процедури подання документів на карти «Цукор» відбудеться лише після того, як міністр внутрішніх справ оголосить спеціальне повідомлення про впровадження необхідних технічних рішень. Це повідомлення має бути опубліковано щонайменше за чотирнадцять днів до офіційного старту системи. Увага! Іноземцям у Польщі варто вже зараз подбати про створення адреси e-Doręczenie. Це пов'язано з тим, що з першого січня двадцять шостого року в Польщі для офіційного листування з ужендами воєводськими та іншими державними органами використовуватиметься єдиний офіційний канал e-Doręczenie. Це електронний еквівалент рекомендованого листа з підтвердженням отримання. Щоб отримати та надсилати документи через нову систему, необхідно налаштувати власну адресу електронної доставки. Це кілька кроків. Текст на всі посилання ми залишимо в описі під цим відео. Перший крок – перейти на сайт, заповнити електронну форму та створити адресу e-Doręczenie, підписати її електронним способом та отримати підтвердження на електронну пошту. Крок два. На сайті e-Doręczenie через дозволений профіль або електронний банкінг відкрити вкладку «Twoje skrzynki» і активувати поштову скриньку, натиснувши «Активні скриньки», а далі ввести адресу електронної пошти та прийняти правила користування. Після цього листи від установ надходитимуть у вашу електронну скриньку e-Doręczenie. Відправка документів у відповідь здійснюється через ту ж систему. Потрібно вказати номер справи та свої дані. Усі повідомлення мають юридичну силу, як і традиційні рекомендовані листи з підтвердженням отримання. З першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року змінилися бланки заяви на карту тимчасового побиту та додатків до неї. Новий бланк заяви, який тепер потрібно заповнювати при подачі на карту тимчасового побиту, затверджений розпорядженням міністра внутрішніх справ та адміністрації Польщі від двадцять п'ятого листопада двадцять п'ятого року. Крім нього, запроваджено також нові бланки для додатку номер один. Він заповнюється у випадку подання іноземцем заяви на надання дозволу на тимчасове проживання і роботу, дозволу на тимчасове проживання з метою ведення господарської діяльності, якщо метою перебування іноземця є виконання роботи шляхом виконання функцій управління ТОВ або акціонерного товариства, або ведення справ командитного чи командитно-акціонерного товариства як комплементар. Додатка номер два заповнюється у випадку подання іноземцем заяви про надання дозволу на тимчасове проживання з метою виконання роботи у професії, яка вимагає високої кваліфікації, або дозволу на тимчасове проживання з метою довгострокової мобільності власника блакитної картки Є С, треба подавати новий бланк. Додатка номер три заповнюється у випадку подання іноземцем заяви про надання дозволу на тимчасове проживання для стажиста або дозволу на тимчасове проживання для волонтера з метою участі у програмі Європейського волонтеріату. Треба подавати новий бланк. Додатка номер чотири заповнюється у випадку подання іноземцем заяви про надання дозволу на тимчасове проживання з метою проведення наукових досліджень або дозволу на тимчасове проживання з метою довгострокової мобільності науковця, треба подати новий бланк. Крім того, з першого грудня двадцять п'ятого року до заяв на отримання карт побиту треба додавати лише дві фотографії. З першого грудня у Польщі змінився бланк заяви на карту тимчасового побиту та бланки додатків до таких заяв. Ми залишили всі необхідні посилання, за якими можна завантажити нові актуальні бланки в описі під цим відео. Серед них заява на надання дозволу на тимчасове перебування, додаток номер один до заяви про надання дозволу на тимчасове перебування, додаток номер два до цієї ж заяви для висококваліфікованих робітників, додаток номер три для цієї ж заяви для стажерів або волонтерів і додаток номер чотири до цієї ж заяви для наукових досліджень або довгострокова мобільність науковця. Перевірте та використовуйте лише оновлені форми. Підписуйся на канал, щоб бути в курсі всіх новин.